Так, сьогодні будемо ремонтувати бетономішалку. То є у нас Limex сто дев'яносто літрів, дві тисячі восьмий рік і шістдесят шість кіль, вісімсот п'ятдесят ват, однофазна. Що будемо робити? Значить, будемо міняти підшипники і шестерню, бо біда у нас конкретно, о, як ходить. Ну, коротше, якось так. Підшипники повністю розбились. О, колесо стоїть, ходить. Насчет ящика планував заказати, але ящик щось там виходить три-п'ять тисяч гривень. Тому, може, щось там придумаю. Дерев'яне, бо що буде видно, коротше. Шестерню поміняти. І підшипники знизу, а там зараз буду розбирати. Так що, що от воно нам треба заварити буде. Якось так. Значить, тут була шпонка вверху, а там тримала одна. Тут йде один підшипник і другий. Нумерацію вже не пам'ятаю, але я заказав підшипник і шестерню. Насчет шестерні, тут ю, звичайно, зносило дуже сильно. Сам обух не зачепило. Зняв я, значить, бочку. Шестерня тут ні в року так зносилась. Підшипники, що один, що другий, навіть не хочу їх лишати. О. Ну, шат має нижній шат, полюбе більше. Так, випресував я, значить, підшипники з обойми. Е, два шістсот, ну, фокусуйся, шістсот восьмий. Два підшипники. Один був вже без пластмасової заглушки, випресував. Значить, я шток цілий шестерню. Чого шестерню, бо з цієї сторони була, е, як, я не можу нагадати, як то називається. Штопор, то не йшло, не знаю, но перший раз роблю. Отак мотор виглядає, як конденсат. Треба буде, може, ящик дерев'яний тут зроблю, бо що. Планую ще зняти ці заглушки пластмасові і змастити підшипники, бо сухі, щоб їх не міняти. Підшипники шестерню я заказав. Підшипники сто процентів цей номер, а шестерню я сподіваюся, що зараз підойде. Йду зараз випресовувати і подивимось. Зняв я, значить, заглушку. То є підшипник шістсот третій.
О, може, буде видко третій. Підшипники всі оригінальні, що ні разу не мінялось. І куди ж ти впав? Ага, є. Планую зараз вимити ту солярку і змастити знову цей так само. Ех, не знаю. Добре би це все діло було відпіскоструїти, пошкрябати і помалювати. Ну, не знаю. Буде видно. Так, то є стара шестерня у нас. Нам мало шплінт на дві сторони. О, нова. Я вже нагрів, зараз парує з маслом, запресував це все діло. Трошки не вгадав з дирку, але думаю, що шплінт зараз потягне. Підшипники взяв словацькі, не китайські, де маркировка хоч якась. О, вверху. Словакія. Не знаю, може будемо теж гріти. Подивимось. Щоб розуміти, наскільки стара зірка виносилась. То капець. Так, поставив я шестерню, значить. Вже крутиться нормально. Запресовував на холодну підшипники. Крутиться. Нижній там теж запресував. Якось так. Зараз буду, напевно, що накигати бочку. Ну ж, певно, що почищу ще. Пройду щітку. Подивимося. Коротше, все, я це поставив на місце. Підключу дріт. Штекера немає, але думаю, так включу. Шестерню поставив, прийшлось почистити ці зуби всі. Забило бетоном. Е, що ще хочу сказати? Тут я поставив, отам приложив шайбу, бо не ставало. Зараз покажу. За шплінтом ті стороні. Зараз включу. Подивитись, як воно робить, але шестерні нова, нічого не вчухалося, і звук такий, що можна здуріти на голову. Я... Ай би тобі добре було.
Якось так. Думаю, буде мішати бетон, ніде не дінеться. Як там один казав, що стара як баба, але роботу робить. Треба ящик поміняти, такий страшний, що капець. Чи що? Включив я вже все це діло. Чую, що не одинаково. Шестерні десь лето. І трохи всі учухається. Роби, роби. Будемо мішати бетон.